Ми на Балі! Ми на Балі!
Балі – місце, яке ти бачив у мріях і на заставках свого смартфона. Тут час тече інакше. Щоранку океан ніби натякає. Викинь годинник, він тут такий самий зайвий, як і зимова куртка.
Але стоп, давайте чесно, Балі – це не тільки кокосики на пляжі і ідеальна картинка для інстаграму дружини. Ми покажемо вам все, як є, від казкових пейзажів до несподіваних реалій. Наприклад, ідеальний пляж, де ти раптом знаходиш більше пластикових пляшок, ніж мушель. Шумні дороги з купою мопедів – це Балі без фільтрів, трішки романтики, трішки хаосу і точно багато пригод.
Ми місяць живемо на Балі, і нам точно є що показати. Ну що, готові нирнути з головою в цю атмосферу?
Наш готель на місяць. Туалет, душ, ліжко велике, міні-кухня для фруктів лише, правда, водичка, телевізор і що тут у нас є далі? Далі у нас вид на сусідній будинок. Не шумно. В нашому готелі достатньо є непоганий заклад, і там можна поїсти різну їжу. Наприклад, ми замовили вермішель. І також там є багато. Зранку ми замовляли малазійську їжу.
Сніданки є.
Достатньо смачні, остренькі такі, мені подобаються. Замовили ми два десерти також і чай ще один. Мені принесли банани, а Маші принесли панкейк з морозивом.
Так. Йдемо по вулиці, де знаходиться наш готель. Ну, тут не дуже чисто. Зліва від мене річка, і там дуже багато сміття в цій річці.
Фоткали Машу, але ми думаємо, що це не храм якийсь, а чийсь дім просто.
Цей дім виглядає як храм. Реально. Чудовий у нас готель. В нашому кафе концерт. Ти що? <laughs> Клас, я не знала, що тут є.
Це ми з Машею будемо їсти. Ми зараз в Старбаксі, і як бачите, як багато ноутбуків стоїть. Ось люди з ноутбуками. Ось ще ноутбуки. І ось ще купа ноутбуків. Що?
Просто ось люди сидять, працюють усі або вчаться.
Ну, тупо, ще це вже, можна сказати, вечір і вже більше людей пішло.
Так, це як люди, які засиджуються в бібліотеці до кінця.
Нам треба перейти дорогу ось туди. Ось туди. Але ми не знаємо, як це зробити. Блін, тут гірше, ніж на Шрі-Ланці. Гірше, ніж в Таїланді. Це жесть. Як тут переходить дорогу. Тут є якісь тротуари. Ой, такі ніби, але по ним їдуть, але їх дуже мало. А ще крім цього, тут є світофори, які регулюють управління машин. Там зупиняються, не зупиняються. Але немає світофорів для пішоходів. Ми тут таких не бачили ще. Жесть. Ми вже на Балі як 3 дні і вирішили, чи 4, і вирішили поїхати на пляж. Маша зараз піде пофоткається з жіночками. Маш, хто це такі?
Ці статуї на Melasti Beach зображають балійських танцівниць. Вони символізують мистецтво та релігійні традиції Балі. Кожен жест танцівниці – це частина історії або молитви. Такі танці виконують під час церемонії, щоб шанувати богів і зберегти духовну гармонію острова.
В общем, коли ми їхали сюди, тут обіцяли сезон дощів. Приїхали, а перших 3 дні були дощі хоч якісь, зараз взагалі ніякого дощу. Сонце пече дуже сильно, дуже-дуже, блін. Мені прям жарко. Тому ховаємось під парасолькою з Машею.
Угу.
Melasti Beach – це справжня перлина Балі, яка вражає ще з дороги. Серпантин, скеля й океан, що захоплює дух. Сам пляж затишний і дуже мальовничий, із білосніжними скелями навколо. Вхід сюди коштує приблизно $1. Здається дивним, що це не безкоштовно, але сума зовсім символічна, особливо якщо врахувати красу, яку ти тут знайдеш. Для тих, хто шукає трохи більше комфорту, є клуби. Ідеальне місце для крутих фото та повного релаксу. Добре, що там є корали, і вони якось трохи захищають від хвиль. Дуже великі сюди не приходять. Дуже великі десь отам.
Є ще біч-клаби, за які за вхід іще будуть брати гроші. А там все залежить від того, який пакет ви візьмете, чи який конкретно beach club, але може десь коштувати 400 тисяч приблизно з людини, так.
Люди.
Але в цю суму будуть входити там парасолька, рушник, можливо, якісь напої, можливо, навіть їжа. Буває так, що там, типу, мінімальний депозит, і ти витрачаєш гроші за вхід на їжу. Але тут набагато дорожче, ніж в звичайних інших кафе. Приїхали в Гаруда парк.
Тут є яка.
Приїхали сюди з пляжу на таксі. Тут буде якась шоу-програма на вечір. Сьогодні Новий рік, сьогодні 31 грудня. І нам уже тут подобається.
Подобається сходили на море. Зелено, як в Сінгапурі чи в Малайзії.
На в'їзді в парк уже он така черга, купа транспорту. Зараз подивимось, чи багато там людей.
Цікава особливість тут, що байки їздять і по лівій стороні, і по правій, і між машинами. І, наприклад, ось черга вистроїлась з байків, і ця черга стоїть на зустрічній полосі. І тут завжди постійно вони їздять як попало. Тут, коли переходиш дорогу, постійно треба дивитись і наліво, і направо, але постійно наліво, направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво, направо.
Здається, тут сьогодні буде аншлаг.
Що ми помітили поки за ось цей час, що перший раз мене почали дратувати сигарети. Бо тут люди постійно, я не знаю, чи в них, бо в усіх країнах, які ми були до цього, ні разу не дратували сигарети. Ми не знаємо, там курили хтось чи ні, взагалі майже нікого не бачили. А тут саме достатньо багато і туристів, і місцевих, які курять, і сигарети, і вейпи, і айкоси, чи якусь там фігню якусь. Чи, можливо, у них в культурі не прийнято, щоб люди сиділи окремі. Ну, в інших країнах, наприклад, зал для курящих і зал для некурящих. А тут, можливо, такого немає, і всі сидять в одному місці. Я чувака спитав, що це таке росте, тут декілька дерев таких. Він сказав, що це маджа, здається. Я спитав, чи можна їсти це, він сказав, ні.
Hello, kiss me. You guys come to for.
І на вході в парк нам сказали, що не пускають, бо в нас є дрон. Ми не плануємо літати, але нас все одно не пускають.
А тут є Starbucks на території.
О! Це у нас в Києві є самий красивий Макдональдс, а тут є самий красивий Starbucks. Ми йдемо туди, там якийсь концерт і стоїть величезна статуя. І найприкольніше, що тут немає ніяких білих людей. <laughs> Усі місцеві. А така є велика статуя.
Невелика?
Ні. Та-та-та-та-та-та.
Ось такий новий рік, дискотека. Статую підсвічують.
Залишилось 4 години до Нового року, а ми йдемо в музей.
Так, тому що мало музеїв було в цьому році.
Розумієте, як ми любимо музеї, що за 4 години до Нового року ми йдемо в музей.
Так. Ця статуя побудована у 2018 році, і висота її 120 метрів. Можна порівняти з іншими статуями, ось, наприклад, в Індії, саме найбільша, 182 метри.
Але якщо уважно подивитись, то тут великий п'єдестал, і вона стоїть на великому п'єдесталі, який вище сам цієї статуї, що п'єдестал може зайти.
Так, я вважаю, це не рахується. А це традиційний балійський музичний інструмент. Називається ріндік.
Прийшли на новорічний концерт одні індонезійці. І ми не знаємо жодної пісні. Але непогано, трохи драйвова. Це прикольний парк тим, що тут якась скала була, і всередині неї зробили ось такі дорожки. Якби з однієї сторони скала, з другої сторони скала, а тут дорожка. І тут перекрестя, і так само. Там скали, там скали, і дорожка між ними. Блін, це так прикольно виглядає, бо тут ти йдеш, я не знаю, в якомусь лабіринті чи що.
Зараз підемо дрінки отримаємо. Ось у нас квиточок входили напої в ціну, ну, ваучери на напої. Можливо, зараз тут поїмо, а можливо, ні, зараз подивимось. Але тут прикольний вид. Сидиш, місто.
Це якийсь хіт. Люди підспівують. Співають, якийсь хіт. А ми навіть не знаємо, що це. The famous band. Дівчина. Всі співають. Дівчина сказала, що це найвідоміша група в Індонезії. 7 хвилин до Нового року.
Kita boleh lebih merapat lagi, pegang sahabatnya.
Тупо crazy. Усі роз'їжджаються з фестивалю.